Аби виправдати військове втручання в Криму в очах світової дипломатії, Росія ініціювала екстрене засідання Ради безпеки ООН, одначе світ не повірив росіянам, назвав їх агресорами і закликав припинити збройне втручання у справи незалежної України. Деталі в сюжеті Володимира Чекурди.
Члени Ради безпеки чудово розуміють, Москва хоче виправдати військові дії в Криму.
Госпожа председатель, сегодня я уполномочен, подписались также министры иностранных дел Германии.
Риторика представника Росії шокувала навіть досвідчених дипломатів.
Если для отдельных западных политиков Украина лишь территория геополитической игры, то для нас она братская страна, когда жизнь и безопасность жителей Крыма и юго-восточных регионов подвергаются реальной угрозе из-за безответственных и провокационных действий бандеровцев и прочих ультранационалистических элементов, действия России полностью адекватны и легитимны.
На підтвердження легітимності дій Росії Чуркін продемонстрував і зачитав досі секретний документ – фотокопію звернення Віктора Януковича, підписаного 1 березня.
Украины к президенту России. Обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины. Виктор Янукович, 1 марта 2014 года.
Членів Радбезу такі аргументи не переконали.
C'est en effet la voix du passé que nous venons d'entendre.
Ми щойно почули голос з минулого. Мені було 15 років, коли у 68-му радянські війська увійшли до Чехословаччини.
J'avais 15 ans en août 1968, lorsque les forces soviétiques sont entrées en Tchécoslovaquie.
Тоді лунали такі ж виправдання, такі самі обвинувачення і показували подібні документи.
C'étaient les mêmes justifications, les mêmes documents exhibés.
Представник України звернувся до Організації Об'єднаних
I wish to brief you on the
In eastern Ukraine are being overtly attacked.
Націй із проханням про захист.
beginning from 24 February, approximately 16,000 Russian troops have been deployed in Crimea by the military ships, helicopters, cargo airplanes from the neighboring territory of the Russian Federation.
За ці дні до Криму з території Російської Федерації військовими кораблями, гелікоптерами та літаками переправили майже 16 тисяч російських вояків. Ми так і не почули від представника Росії відповіді на питання, чому Російська Федерація незаконно окупувала Крим, грубо порушивши міжнародне право та двосторонні угоди?
Why are the military forces of Russian Federation illegally occupying Crimea and brutally violating
Представниця Сполучених Штатів Саманта Пауер каже, Росія порушила Гельсінську угоду та зобов'язання перед ООН.
Russian military action is not a human rights protection mission.
Все через вигадану загрозу.
Russian military action is not a human rights protection mission.
Російським військовим базам в Україні нічого не загрожує. Новий український уряд поважає міжнародні угоди.
It is a violation of international law and a violation of the sovereignty and territorial integrity of the independent nation of Ukraine and a breach of Russia's Helsinki commitments and its UN obligations.
Також немає жодних доказів загрози населенню Криму та інших областей. Не можна виправдати військове втручання через загрози, яких не існує. Також немає жодних доказів щодо нападів на церкви на сході України.
The central issue is whether the recent change of government in Ukraine constitutes a danger to Russia's legitimate interests.
І не існує доказів про загрозу етнічним росіянам.
谢谢主席女士。
Проти збройного втручання виступила навіть зазвичай стримана китайська дипломатія.
走到今 天这一步，中方将密切中方对 当前乌克兰局势深表关切。
Китай підтримує принцип невтручання у внутрішні справи та поважає суверенітет і територіальну цілісність України.
我们对前一段。
Жодної резолюції Рада безпеки не ухвалювала, адже Росія має право вето. Одначе Рада безпеки засудила військові дії Росії в Криму і закликала усі непорозуміння з Україною вирішувати шляхом перемовин. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.